Добрий день, мене звати Дмитро. У березні 22-го року я був мобілізований до Збройних сил України. Проходив службу у складі 93-ї бригади «Холодний Яр». Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новодмитрівка Харківської області внаслідок ворожого обстрілу артилерії наших позицій отримав мінно-вибухову травму. У мене були переломи ребер, контузія і найважче – перелом тазового кільця в трьох місцях. Після поранення я приблизно півтора місяця був повністю лежачим. Лікування було довгим і складним, але, на жаль, кістки не зрощувались понад півтора року. Через наслідки цієї травми в мене розвинувся коксартроз кульшових суглобів, який зараз швидко прогресує. Біль постійна, рухливість обмежена. І вже понад 3 роки я пересуваюся за допомогою милиць. Це суттєво впливає на моє життя і можливість бути повністю самостійним. Сьогодні єдиний шанс повернутися до нормального життя – це операція з заміни обох кульшових суглобів. Але для покращення мого стану на сьогоднішній день потрібна заміна хоча б одного суглобу правого. Тому я звертаюсь до всіх небайдужих з проханням долучитися до збору, який організував «Рятуй кінцівку», щоб я зміг отримати необхідне лікування і знову ходити власними силами. Слава Україні!